Скільки потрібно грошей українцю, щоб нормально жити в США? Сьогодні я покажу реальні цифри по Чикаго та передмістях. Багато хто думає, що заробляєш 5 чи 6 тисяч доларів на місяць і можеш жити спокійно, а потім не розумієш, куди зникають гроші. У цьому відео ви побачите, скільки реально витрачає одна людина в Чикаго на місяць і куди саме йде кожен долар. Привіт! Мене звати Тарас, я вже понад рік живу в США, в Чикаго, і я щодня бачу, як наші українці рахують кожен цент. Почнемо із найбільшої категорії витрат – це житло. У самому Чикаго однокімнатна квартира коштує десь приблизно 1800-2000 доларів. У передмісті орієнтовано 1400-1600, а якщо ділити житло ще з кимось, то можна вкластися у 700-1000 доларів на людину. Комунальні в середньому виходять близько 200-250 доларів на місяць. Середня сума на житло разом з комунальними у місті – це приблизно 2000-2500. У передмістях приблизно 1600-1850. Якщо ділити житло з кимось, то витрати сходяться на рівні 700 тисяч доларів на місяць. Далі те, що також з'їдає бюджет, це харчування. Якщо готувати вдома, орієнтовно це вийде 500-700 доларів на місяць. Плюс кава, обід, фастфуди, додайте ще 150-300. Щоб економити, купуйте продукти в Aldi чи Costco і готуйте на декілька днів наперед. Так можна зменшити витрати до 30%. Середня сума на їжу – це 700-800 на місяць. Переходимо до транспорту. У Чикаго без авто дуже важко. Більшість беруть автомобіль в кредит, і середній платіж на місяць виходить 500-750 доларів. Страховка приблизно 150-200, бензин 200-300 і обслуговування близько 100. Разом авто обходиться орієнтовно у 970-1300 доларів на місяць. Громадський транспорт дешевший, 30-денний проїзд коштує 75 доларів. І якщо ви їздите з передмістя на метро, пас може бути дорожчим в залежності від вашої зони проживання. Наступна категорія – це зв'язок та інтернет. Мобільний зв'язок у середньому коштує 60 доларів, домашній інтернет 60-80, разом близько 100-130 доларів на місяць. Я особисто оплачую 25 доларів на місяць, і, до речі, в описі та закріпленому коментарі я залишу реферальне посилання на свій мобільний оператор, і якщо ви зареєструєтеся по ньому, то разом ми обоє отримаємо по 25 доларів. Наступне – це медицина та страхування. Якщо купувати самостійно, виходить 300-500 доларів на місяць. Якщо частково покриває роботодавець, то виходить 100-200 доларів на місяць. Без страховки у США краще не залишатися. Середня сума на медичну страхівку орієнтовно 300 доларів на місяць. Побутові витрати на різні покупки. Одяг, дрібні речі, щось купити додому в середньому виходить 150-250 доларів на місяць. Коли потрібна техніка або меблі, відповідно, виходить дорожче. Користуйтесь обов'язково маркетплейсом, щоб заощаджувати, і в середньому А побутові речі різні виходять плюс-мінус $200 на місяць. Розваги та відпочинок, куди без них. Кіно, кафе, різні події – це ви можете викидати 100-200 доларів на місяць. Багато хто економить, але без відпочинку дуже легко вигоріти. Середня сума на відпочинок виходить близько 150 доларів. Отже, підсумуємо витрати для однієї людини. Житло у місті 2000-2050, житло у передмісті 1600-1850, їжа 700-800, транспорт 970-1300, транспорт громадський плюс метро $75, зв'язок плюс інтернет 100-130 доларів, медицина 300 доларів, побут 200 доларів, відпочинок 150 доларів. Загальні місячні витрати, якщо ви живете у місті, орієнтовно складають 4300-4900. Якщо у передмісті, можете розраховувати на 3800-4400 доларів. Важливо розуміти, що в цей перелік я не включав непередбачувані витрати, такі як переїзди, поломка чогось дорогого, ремонт або, не дай Боже, проблеми зі здоров'ям. Такі ситуації теж обов'язково треба враховувати і саме для цього мати фінансову подушку безпеки на декілька місяців. Що ж, життя в США дороге, але якщо знати, куди йдуть гроші, можна планувати та відкладати. Головне не стільки те, скільки ти заробляєш, а як саме ти витрачаєш. До речі, глянь ось це відео, в ньому я розповідаю, скільки заробляють українці в США на місяць і щоб взагалі було розуміння, чи щось залишається після витрат. Побачимось.